Що це, м'ясо з чорними штучками?
Неймовірно ніжна і соковита вирізка з дуже незвичним соусом. Готуємо. Поки сковорідочка розігрівається, підготували м'яско. У мене вирізка свиняча. Забрали лишні плівочки, які у нас є. Все, що нам не подобається, ми все забираємо. Солим тепер з усіх сторін і перчим. Сковорідочка розігрілася. Вливаємо трішки оливкової олійки і вершкове масло. І викладаємо нашу вирізку смажитись. Також я додам трішки розмарину для аромату. І підсмажуємо з усіх сторон до красивої золотистої скоринки. Підсмажуємо з усіх сторін. Тобто я підсмажила по бокам, і тепер перевертаю і досмажую з інших сторін.
І стоя будеш ставити?
І стоя буду ставити. Вирізка, вона дуже ніжна і часу приготування обсмажування їй буде достатньо, тому що якщо взяти іншу частину свинини, то потрібно більш довше її готувати, а вирізка вона така ніжна йде.
Пеньочки такі собі.
Стріляється.
Здачі дає?
Підсмаживши з усіх сторін, викладаємо на тарілочку і даємо відпочити. І зараз приготуємо сам соус. Він буде незвичний. Додаємо томатний сік або пасату.
Прям там, де ж смажилося все, да?
Так. Зменшимо вогонь. Додаємо чорнослив. Прогріваємо кілька хвилин, щоб чорнослив став м'якеньким. Також часник додаємо.
Ну, вогонь збавила. Але кипить так активно.
Вогонь маленький, бо сковорідка гаряча.
Ну да.
Тепер додаємо один з незвичних інгредієнтів – вустерський соус. Якщо хочете рецепт, пишіть в коментарях, я покажу, як його приготувати в домашніх умовах. А поки що можна купити в сільпо. Додаємо приблизно дві столових ложки. І прогріваємо все разом. А, які аромати пішли! І додамо трішечки бальзамічного оцту для балансу смаку. Трішечки.
Підскажіть, в кого так само подивилась серіал про кулінарію і пробило на високу кухню? Щось хочеться зробити прям гарне-гарне.
І незвичне. У нас тут кипить помаленьку і повертаємо наші шматочки м'яса сюди ж. Як же воно пахне, які аромати, я вам не можу передати. Це поєднання незвичного з простих інгредієнтів. Тому що, ну, сказати, що тут щось незвичне, ну, немає. Кожен може приготувати. Покриваємо зверху соусом трішки, туди-сюди його. Боже, як воно пахне.
Обваляти, так сказати, да?
Як воно пахне. Під кришечку. Протушкувала я хвилин сім, тому що я розрізала один шматочок і мені здався сировим. сім хвилин. Тепер знову накриваємо кришечку і даємо, вимкнувши вже сковорідочку, залишаємо ще на хвилин п'ять, щоб температура розподілилася рівномірно і у нас було повністю приготовлено. Якщо будемо тримати довше м'ясо, воно буде у нас пересмажене і сухе. Якщо ми хочемо соковите, то потрібно не пересмажити. Зараз даємо, хай відпочине трошки і дійде температура. Тому що я перевіряла температуру всередині м'яса, я його довела до шістдесяти двох градусів, щоб не пересушити. І коли вимкнула, воно постоє і дійде до потрібної температури всередині і буде повністю готове. Чекаємо. М'яско відпочило. Тепер нарізаємо. Ніжне
І соковите.
і соковите.
Сік є, але не сире.
Опа. Хотіла, хочу.
Яке гарне.
Викладаємо на тарілочку. Соковите, соковите. Поливаємо соусом. Ось така краса у нас вийшла. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю, і ніколи не бійтеся експериментувати. Всім смачного!